Найкращий партнер все-таки залишається Європа, яка, е, як здається, сьогодні, незважаючи на розворот Сполучених Штатів Америки, таки відмовляється нас кидати з своїх причин і так далі. Тобто вони в нас зацікавлені. Ми зацікавлені в них по великому рахунку, бо е, шлях перед тим, в тому числі до НАТО, до американської парасольки, йшов через Європейський Союз. Це питання відкриття ринків. В кінці кінців ця війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році через умову про асоціацію з Європейським Союзом, бо країна, яка підписує асоціацію з Європейським Союзом, не може підписувати подібні умови з іншими союзами. Тобто, фактично, умова перекривала, щоб вона там не обіцяла в Європі, вона перекривала можливість України бути членом Євразійського Союзу.